Вітаю! Сьогодні у нас є двадцять шосте серпня. Погода файно так сонячно, але прохолодно. Тепер десь так чотирнадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Досить прохолодно. Ну, добре ходити, не спекотно, нема вже тої спеки, що була. Вже так відчувається осінь. Вечором скоріше темніє, ранками роси такі рясні. Осінь, близько осінь. Йдемо подивитися на свої грибні місця. Я не був вже кілька днів, то цікаво, що в лісі. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Розпочинаємо сьогодні так, таким ось червоноголовцем. Трепітник, у нас кажуть. Росте під осиками. Трепета у нас кажуть. Трепетить листям. Такий початок. О, то тут є ще голубінки. Такі для початку. Угу, такі червоноголовці попадають. Такі. Чудові. Є такий білий, але він уже так і тут буде рости. Спілий такий гриб. Ось така голубінка. Гриби, я так бачу, що нема, не попадають.
Ну це ми ніби тільки зайшли, але зазвичай, якщо є, то вони одразу попадають. Дуже файна голубінка. Ойка. Це білий, але також уже переспілий. Да. Ну і залишається тут. Голубіночка. Чудова така. А тут далі, о, які хлопчики. М. О, це чудові. Молоді гриби. М. Краса. Йдемо далі. Кілька кроків пройшов. Тут нам ой, який попадає. М. Так уже листочків нападало. Тут є такий нам. Подивимося до нього. Такий собі. Це вже тут. Тут і залишиться. О, тут такі голубінки нам попадають. Сімейка така. Такі голубінки рідше, але ще попадають такими великими сімейками. Там ще є. Такий попадає нам біля старого пня. О, також спілий гриб, але це ще, це ще добрий.
Такий. Такий старий гриб. Тут і залишиться. Голубінка чудова. На це і подивимося. О, також добре. Ага, це прям така красуня. Що тут бачу? О, я вам скажу, то є ха, молодий білий гриб. Ну він маленький найросте. А там ще бачу. А, у, тут такий великий. До цього подивимося. О, тут голубінка ще. О, який. Тут що? Ось такий спілий. Ну я подивлюся до нього, не знаю. Ось такий собі. Тут і залишиться. О. Такий молодий. Цього. Такий колобочок. Ага. Такий. Також спілий. Ніби чистий, але вже такий. Тут і залишиться. Так є, де ніхто не ходить. Гриби ростуть, старіють. О, який великий. Що тут такий здоровий. Ну вже мене він не дочекав. Постарів, так і залишиться тут.
То недалеко від того. Дивіться, ще один який. Такий здоровий. Не було змоги сюди попасти. Гриби поперестаріли. Голубінка є. Добре. Гриб так і залишиться тут. Який файний козарик. Молодий, чудовий. Тут є ще один. Голубіночка. Такі на купі ростуть. Молоденька. Яка чудова. Так, на сьогодні достатньо. Походив, перевірив свої грибні місця. Є у нас сьогодні ось такий скромний результат. Є кілька білих, козарики, червоноголовці і голубінки. Так можна сказати, що літня хвиля грибів пройшла. Уже треба чекати осінніх. Вони зазвичай так у вересні місяці. Все залежить від погоди. Грибів білих сьогодні знайшов більше перерослих, таких великих, старих, молодих дуже рідко попадались. Ви все бачили. Тому так. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі.